Владімір Путін вкотре склав присягу та оголосив себе президентом Росії. Тим часом двадцять країн-членів Є С проігнорували інаугурацію Путіна, однак шість інших країн надіслали своїх представників, повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела. За даними Радіо Свобода, своїх представників до Росії надіслали Франція, Угорщина, Словаччина, Греція, Мальта та Кіпр. У цьому списку також була Бельгія, але згодом країна повідомила, що не буде представляти, не буде відправляти представників на урочисті заходи до Кремля. Додам, що Сполучені Штати Америки та більшість країн Євросоюзу не відвідали Захід. Незалежні спостерігачі та експерти оцінюють вибори в Росії як невільні та неконкурентні. Україна заявила, що не бачить підстав для визнання Путіна легітимним президентом Росії. Водночас Сполучені Штати визнають Владимира Путіна президентом Росії, заявив представник, представник Держдепу США Меттью Міллер під час брифінгу напередодні. Отож, Андрію, в ці хвилини, власне кажучи, і відбувається е, оця так звана інаугурація Владимира Путіна. Вже вкотре та влаштовується чергове шоу з е, проходом порожнім, порожньою Москвою, порожніми вулицями. Ну, він же любить бути сам маленький і одинокий так. Диктатор російський. Але все-таки ми розуміємо, що для Путіна завжди оце шоу, як би воно не обставлялося, воно було певним посланням для Заходу, для своєї країни. От що це за послання та що може змінитися? Бо я бачу, наприклад, Політіко присвятило велику статтю тому, як може далі діяти Путін. Завжди інаугурації Путіна супроводжуються перестановками. І те, які саме це перестановки, говорить про те, що, скажімо так, він має на увазі, що він збирається далі робити. Як ти собі бачиш?
Е, ну, почнемо з того, що ти говорила про кількість присутніх країн Європейського Союзу. Е, напередодні Жозеп Борель зробив дуже дипломатичну заяву.
Не рекомендував відвідувати.
Да, не, не, так, він сказав, не рекомендовано відвідувати дійсно цю інаугурацію так звану, але ми побачили, що ті країни, які, так би мовити, знаєте, стоять на шпагаті між вільним світом і з Росією, і Росією, ті, для яких торгівля з Росією надзвичайно важлива, ті, які хочуть показати світу, що Путіна потрібно розуміти, вони надіслали своїх представників фактично. Я от...
Ну, це, по суті, це не надсилання представників, це, по суті, посли, які там перебувають в Росії, вони відвідають інаугурацію.
Так. А, але в той самий час посли можуть не відвідати. І...
А можуть і навіть вибути з країни, як це було з Чехією.
Так, так, так. І, так, дійсно, з Чехії, да.
Чехія взагалі відкликала свого посла на цей момент.
І, і, це, і, і це може бути певним сигналом. Але однозначно це Це не присутність глав держав, але попри все це присутність держави і в умовах повномасштабної російської агресії проти України, як мінімум, така присутність представників змушує замислитися. Але я думаю, що це, в принципі, сигнал, наприклад, від Франції, що Франція готова продовжувати діалог з Росією і примушувати Росію до, до миру. Я також розумію, що важливі меседжі будуть у інаугураційному посланні Путіна. Зокрема, я думаю, що він буде натякати країнам Заходу на потребі початку переговорів. І ось те, що зараз буде розігрувати Путін, як на мене, це моя приватна думка, це спроба примушення до переговорів, тому що на сьогодні у Кремлі вважають, що у них сильні позиції для переговорів. Однозначно, що це невигідно і українська влада ніколи не піде на ці переговори, але це буде ще одна підстава для Путіна стверджувати, мовляв, ви бачите, ми, може б, і хотіли закінчити війну, але, мовляв, що це Україна бажає продовжувати цю війну. Е, важливо також сигналом, кого сьогодні Путін захоче бачити на інавгурації. Тобто, що це будуть за політики, що це будуть за представники російського шоу-бізнесу. Однозначно, це будуть так звана, як вони їх називають зараз, Z-патріотична спільнота, так? Але ось цікаво, бо це свідчення того, наприклад, бо ми бачили багато російських зірок, якщо можна їх так назвати, стали, наприклад, на позицію підтримки України. Деякі з них потім змінили свої погляди. Ось цікаво, кого з них Путін пробачить, а кого, скажімо, продовжить, ну, скажімо, карати за те, що вони підтримували Україну.
Ну і про ці е, кадрові можливі перестановки, які можуть бути на Росії, та, після е, інаугурації. Пишуть про те, що може посилитися син Патрушева, який наразі міністр там сільського господарства.
Очевидно, очевидно, спробують,
І це буде певним сигналом про посилення яструбиної, так би мовити, позиції в Росії.
очевидно, спробують замінити Мішустіна ось на когось, на когось більш яструбиного і злого. Можливо, запропонують нову посаду хворому наркоману Дмитру Медведєву. Тому що мені здається, що Путіну подобається його такі часто фантасмагічні заяви у Телеграмі і тому подібне, де він там погрожує знищення всьому світові. І е, дуже важливо, очевидно, залишається інтрига з Шойгу. Тому що Шойгу фактично намагався створити нещодавно Міністерство стратегічних промисловостей із посади міністра оборони, чи правильніше міністра війни, перестрибнути на нову посаду міністра стратегічної промисловості. І взяти фактично у свої руки виробництво і торгівлю російською зброєю. Тому що очевидно, що Шойгу розуміє, що в цьому зараз найбільший капітал Російської Федерації. Очевидно, він знає, що Путін не збирається припиняти війну, а для цього потрібно буде виробляти озброєння, торгувати ним, закуповувати його для потреб російської армії, для війни в Україні. І арешт заступника Шойгу, який фактично був його гаманцем, ще починаючи з часу роботи у уряді Московської області, це свідчення того, що, як би це сказати, мрія Путіна не збувається. Про те, що Путін не готовий відпускати Шойгу з цієї посади, і, очевидно, він вказує чітко Шойгу, що той буде відповідати за заведення війни в Україні до кінця.
До кінця з ним, так би мовити.
І, але попри все, після інавгурації чи зміниться ставлення Путіна до Шойгу, тому що так чи інакше, це прямо пропорційно, це ставлення його буде відбуватися на ході бойових дій в Україні.
Ну от якраз про це. Як, як ти бачиш подальший розвиток ситуації? Ти згадав про оборонку російську, так? Ми бачимо, що і Україна намагається розвивати свою оборонку. Зовсім би не завадило, щоб частина західних грошей була інвестована в українську оборонку, тому що насправді українське виробництво зброї обходиться дешевше набагато, ніж західні зразки. Нерідко воно дуже ефективне. І це було би дуже круто, крім того, і на майбутнє як інвестиція, коли би, власне кажучи, оці взірці ми могли би стати, по суті, таким збройним оборонним хабом та і експортером зброї. Але просто от як ти собі бачиш, скажімо так, на цей рік, я розумію, що на війні прогнози – це невдячна дуже справа, але все-таки, знаєш, на рівні там дружньої та розмови, ми бачимо, що світ наче завмер в очікуванні американських виборів. Росія мала оцей великий подарунок у вигляді паузи з американською допомогою, і, ну, так чи інак, вона десь собі його на користь використала, цей подарунок. І станом на зараз вони продовжують це все робити. І зрозуміло, що ніхто не буде якось щось змінювати до того часу, поки не визначиться стан справ, ну, зокрема, з американськими виборами, стан справ загалом не розподіляться всі ролі по світу, і після того може, можуть бути якісь більш глобальні зміни, мені так видається.
Ну, по-перше, дійсно, Російська Федерація використала паузу з постачанням американського озброєння На превеликий жаль, для нас це обернулося фактично тим, що російські окупанти ведуть потужний наступ на Часів Яр, намагаються прориватися у бік Покровська, а це ставить фактично під загрозу велику угрупування наших військ, скажімо, в районі Краматорська, Слов'янська. І російські окупанти намагаються зараз цей наступ розвивати. Буквально вчора була заява від головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського про те, що він виїжджав на передову, про те, що він контролює ситуацію там, про те, що він ухвалює важливі рішення для зміни е, ситуації е, на передовій. І е, наступне, що тут потрібно сказати, не треба, ну, нам не потрібно романтизувати ситуацію. Жодна країна світу не зацікавлена, щоб Україна стала е, виробником е, зброї, збройним хабом. І тому жодна країна світу не буде прямо інвестувати е, у виробництво українського озброєння. Це виключно інтерес України. І усі країни Європи і, зокрема, Сполучені Штати, які допомагають Україні, вони е, будуть інвестувати виключно в свою економіку, у своє виробництво, е, у своїх людей. Тому що, знову ж таки, <clears throat> як це пояснюють е, сама американська влада, про те, що це гроші американських платників податків. І вони повинні працювати на Сполучені Штати Америки. Коли ми навіть з вами говоримо про американську військову допомогу, це не означає, що весь пакет ось тих американських мільярдів буде виділений на потреби України. Це гроші, які, зокрема, урядом вливаються в американську оборонку, в американську економіку, а нам повертаються, скажімо, певним набором послуг або е, певним набором товарів. Тому однозначно, що, наприклад, Данія зараз е, виділяє кошти на підтримку України. Але ці кошти, в першу чергу, вона орієнтує на підтримку е, данських е, виробників озброєння, які би готові були знайти тут партнерів в Україні, або зробити з ними спільне виробництво, де е, найбільший відсоток буде е, за Данією, і в той самий час готові будуть виробляти ті речі, які необхідні Збройним силам. Це чудово, і Україні потрібно е, цю можливість зараз використовувати. Для цього, на, на мою думку, е, владі потрібно було б дійсно замислитись про те, як дійсно е, стратегічних виробників подібних шукати, таких партнерів в Україні, і напряму з'єднувати їх з данським бізнесом для того, щоб дійсно Україна в цей момент отримала найбільший для себе, найбільшу вигоду для оборони країни. У той самий час я не втомлююсь розповідати про історичну, історичну паралель з Ізраїлем. Ізраїль так само е, на початку своєї незалежності і ведення безкінечних воєн з Об'єднаним Арабським світом е, спирався на е, зовнішню допомогу від Сполучених Штатів Америки, зокрема від Франції. Але одного дня Франція зблизилась з Іраном і перестала постачати зброю Ізраїлю. Але в той самий час Ізраїль вийшов із заявою про те, що ми дякуємо. Допомогу від наших партнерів ми сприймали виключно як передишку. І тому нам не потрібно думати, що всі країни Європи, Сполучені Штати Америки, Канада будуть безкі... Австралія будуть безкінечно допомагати Україні. Це для нас виключно передишка на той момент, щоб самим запустити свій військово-промисловий комплекс.
Потрібно розвивати своє.
І дивіться, я переконаний, що після інавгурації Путіна нас все активніше і активніше Україну будуть штовхати до проведення переговорів з Російською Федерацією, до заключення миру. Тому на цьому етапі Україна повинна визначитись, тому що ось це, ось цей мирний договір може обернутися для України втратою території, може обернутися частковою втратою суверенітету. І це насправді надзвичайно складний виклик для України. По-перше, чи Україна піде на ці переговори, але коли країни Заходу будуть нас на ці переговори штовхати, в Україні просто не залишиться виборів. Е, вибору.